Усім доброго дня! Зараз буде у роботі такий навігатор. Це навігатор на базі WinCE Pioneer. Тут який фронт робіт. Перше, це замінити ньому акумуляторну батарею. Бачимо, її розперло. Потім замінити динамік, тому що він дуже тихо розмовляє. Наступне буде це перешити всю систему, тому що він день і ніч путає, неправильно показує дату та час. І потім наостанок треба буде зробити оновлення карт. Тут карти 2018 року. Треба завантажити буде карти на 2022 Q4. Цей навігатор до мене вже хтось робив, але дуже це робив неакуратно, і всі болти зі злизаними гранями. На всіх болтах така є проблема. Так що, щоб цей навігатор розібрати, зараз треба ще буде погратися з ним. Навігатор Pioneer вже готовий. Ось його старий акумулятор, я його замінив, старий динамік. Перешив всю систему, дату та час він буде тепер правильно показувати. Завантажив сюди програму IGO PRIMO King Jack з картами 2022 Q4 України та Європи. Так що цей прилад вже повністю готовий. Зараз його буду віддавати клієнту.